Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі двадцять п'ята глава. В двадцять третій главі ми з вами слухали постанови щодо святкування певних подій, свят на протязі року. Тобто, сказати сучасною богословською мовою, це річне коло богослужінь або свят. А сьогодні ми почуємо постанови про особливий сьомий рік, кожний сьомий і кожний п'ятдесятий рік. І з цим пов'язані дуже особливі події і постанови. Давайте прочитаємо цю главу. Вона актуальна також і для нас, для нашого часу. Хоч і ці постанови сьогодні по великій мірі не виконуються, але тому і все в нас в житті складається не так, як би нам хотілося. От, ну, давайте прочитаємо. Зараз ми побачимо, наскільки Бог промислительно піклується про народ і наскільки справедливі закони Він запроваджує не тільки духовні закони, а закони і для нашого життя, для повсякдення. Давайте послухаємо. І сказав Господь Мойсеєві на горі Синай, говорячи: «Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, коли прийдете в землю, яку я даю вам, тоді земля повинна покоїтися в суботу Господню. Шість років засівай поле твоє, і шість років обрізай виноградник твій, збирай плоди їх. А в сьомий рік буде субота спокою землі, субота Господня». Так як і в нас з вами на протязі тижня ми маємо, так би мовити, вихідний день, коли ми не виконуємо якихось певних робіт, важких робіт, ми відпочиваємо. Цей день ми посвячуємо Господу Богу, так і земля теж має відпочити. Для чого Господь дав таку постанову? Кожна людина трудиться, прикладає великі зусилля для того, щоб мати все необхідне для життя. І ще в раю Адаму була дана заповідь про працю, і було сказано: у поті лиця їстимеш хліб. І от кожного року людина прикладає великі зусилля, щоб обробити землю, вона переживає про погодні умови, чи не виб'є врожай град, чи не знищить врожай мороз або ще якась лиха погода. І в кожного шостого року Господь буде давати великий врожай наперед, щоб люди цілий рік могли не обробляти землю. І він дасть цей врожай навіть не на один рік. Ми про це прочитаємо у двадцять другому стиху цієї глави. Для чого Господь запровадив такий закон?
Це для того, щоб людина знала, що Бог в силі наділити людину всім необхідним, але за умови, якщо вона буде дотримуватися його святих заповідей. Шість днів, верніше шість років, людина важко працює, <clears throat> обробляє свою землю, а потім наступає той час, коли може вона відпочити, і земля відпочиває, і вона також відпочиває від своєї праці. І Бог тоді піклується про людину у той період. Ну, не лишнє буде згадати, що в нас в історії України теж був період, який називається трипільська культура. І чим вона вирізнялася? Тим, що люди обробляли, наприклад, три поля, і два обробляли, а третє відпочивало. І так кожен рік із трьох полів одне мало відпочивати. Вона була в стані так званого пару, такий стан необробленої землі, називається пар. І тоді земля відпочиває, і вона може дати більше сили, вона накопичує в собі азот, це якщо говорити по вже таких агрономічних чинниках. І люди знали, що земля має відпочивати. Ну, сьогодні землі особливо ніхто не дає відпочивати, тому що висока орендна плата і, ну, хочеться всім надприбутків. До чого це призведе? Це, про це сказано в Откровенні Івана Богослова, що земля буде карати нас за таке знущання над землею. Ну, про це, я думаю, ми іншого разу поговоримо. Ну, читаємо далі. Поля твого не засівай і виноградника твого не обрізуй. Що саме виросте на жниві твоєму, не пожинай, і грон з необрізаної лози твоєї не знімай. Нехай буде це рік спокою землі. Буде це упродовж суботи землі усім вам у їжу, тобі і рабові твоєму, і рабі твоїй, і найманцеві твоєму, і поселенцеві твоєму, що оселився у тебе, і худобі твоїй, і звірам, які на землі твоїй, нехай будуть усі плоди її в їжу. Тобто можна збирати все тільки не з тих полів, які обробляються е, руками. Читаємо далі. І нарахуй собі сім суботніх років, сім разів по сім років, що було у тебе в семи суботніх роках сорок дев'ять років. І засурми трубою в сьомий місяць, у десятий день місяця, у день очищення засурміть трубою по всій землі вашій, і освятіть п'ятдесятий рік, і оголосіть свободу на землі всім жителям її.
Далі ми будемо читати про конкретні вказівки щодо тієї свободи, яку Бог дає всім людям на благо людини. І в цьому проявляється велика Божа промислительна любов. Господь так влаштовує суспільство, Господь так влаштовує закони, щоб ніхто не був ущемлений. І навіть якщо людина десь оступиться, навіть якщо людина десь і не зможе вести своє господарство належним чином, і складуться обставини, що вона буде змушена продати землю чи піти в рабство, то в п'ятдесятий рік все повертається своїм власникам. Якщо хтось і пішов в рабство, то він може бути вільним, за бажанням може лишитися у свого господаря. Тому що, ну, маленьке відступлення, давайте ще раз скажемо, що в юдействі насправді рабство не характеризувалося такими стереотипами, як в нас складені про рабство взагалі у світі, як ми це чуємо там з історії, там десь з фільмів, можливо, ми бачили. В юдеї все було зовсім по-іншому. І раб, він був частиною сім'ї, і він вважався якби одним із членів родини. І відповідно до нього було і таке відношення, він мав юридичні права, він, його сім'я. Але разом з тим, якщо навіть і складалися такі обставини, що людина, як ми вже сказали, була змушена чи продати землю, чи піти у рабство, то її все поверталося у п'ятдесятий рік. І от такий закон, він сприяв тому, що більш-менш у народі могла бути справедливість. Чому так ми сказали, що ну, більш-менш так грубе, можливо, таке слово. Люди насправді мають різні таланти, різні можливості. Але все одно, якщо Господь не буде втручатися в життя, якщо Божий закон не буде регламентувати життя людей, то з часом станеться так, що одні стануть мега багаті, а інші стануть абсолютно, ну, лишаться абсолютно без будь-яких матеріальних цінностей. Так дуже часто було і, мабуть, так зараз є, що одні володіють просто мільярдними статками і мають в заручниках бідних людей, а бідна людина, навіть якби й хотіла щось зробити, щоб мати якісь більші статки, то їй це дуже складно зробити. Тому що закони точно не біблійні сьогодні в нас існують у цьому світі. Ми зараз про це ще з вами прочитаємо.
<clears throat> Нехай буде це у вас ювілей, і поверніться кожен у володіння своє, і кожен поверніться у своє плем'я. П'ятдесятий рік нехай буде у вас ювілейний. Нехай не сійте і не жніть, що саме виросте на землі, і не знімайте ягід з необрізаної лози, бо це ювілей, священним нехай буде він для вас, з поля їжте врожай його. В ювілейний рік повертайтеся кожен у володіння своє. Якщо будеш продавати що ближньому твоєму, або будеш купувати що у ближнього твого, не кривдьте один одного. За розрахунком років після ювілею ти повинен купувати у ближнього е, твого, і за розрахунком років прибутку він повинен продавати тобі. Тобто, навіть якщо продається земля, то потрібно враховувати, скільки часу лишається до ювілейного року, тому що все буде повернене власнику. І е, якщо ще багато є років попереду, то відповідно і може бути велика ціна на землю, тому що ще багато врожаїв буде зібраних. А якщо лишається ну, мало років, відповідно і ціна на таку землю буде е, менша. Е, не кривдьте одне одного, бійтеся Бога твого, е, бо я Господь, Бог ваш. Виконуйте постанови мої, зберігайте закони мої, виконуйте їх, і будете жити спокійно на землі. І буде земля давати плід свій, і будете їсти досита, і будете жити спокійно на ній. Якщо будемо дотримуватися Божих заповідей, то і земля буде родити все необхідне, і буде спокій на землі. Про це досить виразно ми будемо з вами читати в наступній главі. І двадцять шоста глава повинна в нас бути в кожного на пам'яті. І потрібно кожному прочитувати про кілька разів, це я так вже анонсом кажу наперед, тому що там буде конкретно сказано, що конкретно буде сприяти нашому благоденству на землі і що буде причиною всякого лиха. Якщо скажете, що ж нам їсти в сьомий рік, коли ми не будемо ні сіяти, ні збирати врожаї наші, я пошлю благословення моє на вас у шостий рік, і він принесе врожай на три роки. І будете сіяти у восьмий рік, але будете їсти врожаї старі до дев'ятого року, доки не вистигне врожай його, будете їсти старе. Ну, зрозуміло, якщо, наприклад, ми, давайте уявимо, що, <clears throat> скажімо, дві тисячі двадцять другий рік має бути ювілейний.
І ми в цей рік не засіваємо землю, її можна буде засівати вже у двадцять третьому. Якщо ми засіємо у двадцять третьому, то зберемо ми врожай вже аж у двадцять четвертому році. Відповідно, три роки треба щось їсти. І Господь дбає про людей і дає на ці три роки, щоб вони мали все необхідне. Читаємо далі. Землю не слід продавати назавжди, бо моя земля, ви прибульці і поселенці у мене по всій землі володіння вашого, дозволяйте викуп землі. Якщо брат твій зубожіє і продасть від, від володіння свого, то прийде близький його родич і викупить продане братом його. Якщо ж нема кому за нього викупити, але сам він буде мати достаток і знайде скільки потрібно на викуп, то нехай він розрахує роки продажу свого і поверне залишок тому, кому він продав, і вступить знову у володіння своє. Якщо ж не знайде рука його, скільки потрібно повернути йому, то продане ним залишиться у руках покупця до ювілейного року, а в ювілейний рік відійде воно, і він знову вступить у володіння е, своє. Тобто, те, що ми вже з вами сказали, Господь дає таку велику милість людині, дає їй шанс. Якщо і в неї щось не склалося в житті, вона може знову розпочати все спочатку, бо все її повернеться. І земля, от, і все, що людина мала, якщо вона була в рабстві, вона звільниться із рабства і зможе розпочати, як то кажуть, з чистого листа своє життя. І це, дорогенькі, є прообраз нашого покаяння. Кожна людина теж може уступитися в чомусь і впасти в якийсь гріх, і у якусь спокусу, але Бог дає шанс. І ми через покаяння повертаємо можливість бути повноправними, так би мовити, потенційними спадкоємцями Царства Божого. От і ми з вами таку духовну паралель проводимо, тому що для нас корисно духовне отримати від того, що ми читаємо. Але якщо конкретно, то ми бачимо, що наскільки Бог дійсно піклується про суспільство, і вже ми знаємо, що все-таки недовго ці закони будуть працювати в ізраїльському народі. І в книзі Неємії розповідається, що все-таки станеться оце розшарування суспільства, з'являться дуже багаті люди і люди бідні. І коли вони повернуться із Вавилонського полону, і бідні схочуть відновити своє господарство, то багаті будуть давати бідним допомогу, але вже під великі відсотки. Якщо вони не зможуть забрати, то будуть в них брати прикраси, там майно, забирати їхні будинки, будуть забирати їх у рабство, чи будуть їх брати собі в якості слуг. Це все буде. І про це, якщо Бог нам допоможе, можливо, і ми будемо читати цю історію і звернемо на це увагу. Ну, відносно відсотків тут теж є постанова. Далі йдеться тут про <clears throat> продаж будинків. Ми не будемо читати ці приписи. Читаємо з тридцять п'ятого стиха. Якщо брат твій зубожіє і прийде в занепад у тебе, то підтримай його, чи прибулець він або поселенець, щоб він жив з тобою. Не бери від нього лихви і прибутку, і бійся Бога твого. Я Господь. Ну і далі йде постанова про те, щоб не можна давати гроші під відсотки. І таке відношення от було завжди негативне до тих, хто давали гроші під відсотки. І зазвичай суспільство не поважало людей, які живуть на процентах, на відсотках. Але ну, вже у двадцятому столітті ці процентщики, так звані, вони стали банкірами. І на сьогодні ну, банкір – це вважається шанована людина. Але насправді банки, вони впливають в цілому на економіку всього світу. Це теж окрема історія, можливо, ми колись про це поговоримо. І дуже багато несправедливості от через те, що є зловживання багатих по відношенню до простих людей. От, насправді вони завжди у нерівних правах, а от Господь регламентує. Навіть якщо і так сталося, що от людина з якихось причин от, ну, збідніла, можливо, по своїй лінії, по своєму невмінню, можливо, через хворобу. От ми з вами читали двадцять четверту главу, і там, якщо ми говорили, було нанесене каліцтво там людині, і треба заплатити компенсацію. Ця компенсація була дуже велика. От, і людина, можливо, була змушена продати поле чи себе в рабство віддати. І Бог дає шанс, все обнулює, всі борги прощає, дає землю, все, працюй, живи, починай спочатку. Але сьогодні суспільство і сьогодні, ну, закони, які в нас є, вони, на превеликий жаль, не сприяють простим людям починати якусь свою справу. Ну, хто намагався таке зробити, то знає, що все насправді не так просто в нашому суспільстві. Ну і зрозуміло, тому що ми не живемо по Божих законах. І коли ми говоримо про те, що якраз християнські цінності покладені в основу більшості законодавчих систем світу, то це мається на увазі, що в плані гуманізму, де от потрібно захистити там людину як особистість, то так, то тут береться до уваги християнство. Але от в плані господарському, в плані от розподілу ресурсів, які є в країні, тут, на превеликий жаль, все дуже і дуже несправедливо. Це без перебільшення. Так, читаємо. Про відсотки ми прочитали. Тут ще ми прочитаємо підтримка того, хто спіткнувся. Коли зубожіє в тебе брат твій і буде проданий тобі, то не накладай на нього роботи рабської. Він повинен бути у тебе як найманець, як поселенець до ювілейного року, нехай працює у тебе. А тоді нехай відійде від тебе, сам і діти його з ним, і повернеться у плем'я своє, і вступить знову у володіння батьків своїх, тому що вони мої раби, яких я вивів із землі єгипетської. Не слід продавати їх, як продають рабів. Не пануй над ним жорстокістю і бійся Бога твого. Господь прямо каже, що кожна людина – це його людина. Кожна земля, всяка земля – це його земля. І якщо б не працював оцей закон, а він потім не буде працювати, то людина буде вважати себе власником і землі, яку вона купила назавжди. І якщо візьме в раб, в рабство когось, то буде теж вважати його своєю власністю. Але Господь, як ми вже сказали, дає шанс і нагадує людям, що вони є, вони не є власниками тут на землі. І ми є лише розпорядники того, що ми тут маємо. Давайте ще прочитаємо. А щоб раб твій і рабиня твоя були у тебе, то купуйте собі раба і рабиню в народів, які навколо вас. Тобто, якщо ти хочеш мати повноцінного раба, для ізраїльтянина дозволялося, дозволялося купити собі раба з інших народів. Чому так? Для того, щоб ті інші народи знали, що в Ізраїлі є Божий закон, і суспільство живе по цьому закону, і там раб, він має великі права, і щоб людина хотіла стати частиною того ізраїльського народу. А оскільки язичники, вони раби гріха, раби ідолопоклонства, то вони і попадаючи в рабство, теж ну, продовжують бути абсолютними рабами і не мають ніяких прав.
От і тому тут здавалося, що така, на перший погляд, і несправедливість, але насправді це е, такий, е, можна сказати, педагогічний метод, е, щоб от раби, які куплені з інших е, племен, з інших вірувань, е, щоб вони брали приклад із цього народу і хотіли стати е, частиною віруючих людей, які вірять в єдиного Бога. Так, і е, тут далі йдеться про справедливе відношення е, до тих, хто, знову ж таки, е, попали у скрутне становище. От читаємо ми е, з сорок сьомого стиха. Якщо прибулець або поселенець твій буде мати достаток, а брат твій перед ним зубожіє, і продасться прибульцеві, що оселився у тебе, або кому-небудь із племені прибульця, то після продажу можна викупити його. Хто-небудь із братів його повинен викупити його, або дядько його, або син дядька його повинен викупити його, або хто-небудь із родичів його, з племені його повинен викупити його, або якщо буде мати достаток, сам викупиться. Тобто тут йдеться про те, що не можна лишати родича в біді. Якщо так сталося, що людина попала в неприємну ситуацію, то в неї ж є родина, і ця родина обов'язково повинна потурбуватися, щоб допомогти тому чоловікові, щоб викупити його із рабства, щоб допомогти йому стати на ноги. І тому в новому заповіті ми знаємо, сказано, що вже не раз ми з вами це повторювали, якщо хто не турбується про домашніх, то той, як язичник, і зрікся віри. Також сказано, носіть тяготи один одного і тим самим виконаєте закон Христа. І ця постанова, вона якраз і підкреслює оці слова, які були сказані вже у новому заповіті. Ну, бачите, що дійсно Господь все премудро сотворив, і для того, щоб жити щасливо на цій землі, нам потрібно дотримуватися Божих заповідей. І, як ми вже не раз з вами говорили, що от саме якраз кажуть, заповіді Старого Заповіту, вони дані для щасливого земного життя. От, і от ця глава двадцять п'ята, вона дуже от красномовно говорить про те, що все-таки Господь хоче, щоб суспільство було приблизно одинакове, щоб, тобто, ну, в плані майна, в плані багатства, щоб не було великого розділення надмірного. Воно обов'язково завжди буде. Люди ніколи не будуть одинакові. От, і кажуть, що от якщо навіть дати одинакову суму грошей всім людям, ну, давайте умовно скажемо, там по мільйону доларів, кожній людині дати і поселити їх десь там на якомусь полі, то все одно пройде дуже небагато часу, і багатий стане ще багатший, той, хто раніше був багатим, а бідний, він знову ж таки збідніє, бо він не буде знати, як і, і що робити з тими грішми. Але все-таки Господь дає всім шанс. От і цей закон двадцять п'ятої глави, він якраз дуже і дуже так справедливо регламентує життя людини. Тому що насправді, ну, все не так просто от, в нашому житті. От, і для того, щоб щось досягнути, щось зробити, не завжди вистачить просто вміння і бажання працювати. Ну, є ж шлях йти незаконним шляхом. От так от виходить дуже часто людям обминати закон, десь там підплачувати, і так людина дійсно може пробитися. А якщо по закону йти, по справедливості, то, ну, скоріш за все, людина так і лишиться на найнижчому рівні. От. Ну, це для нас не найголовніше для християн. От ми по євангельському дивимося на ті всі моменти, от, але ж живемо, живемо, трудимося і хочемо справедливості. От ось де справедливість. У Слові Божому. От. Ну, хай Господь нам допомагає. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо слухати двадцять шосту главу. Слава Ісусу Христу!